Більше не можеш триматися? Ці 7 віршів ніжно підтримають тебе. Дорогі брати й сестри, сьогодні я хочу поділитися з вами втіхою, яка приходить від Бога. Це не тимчасова людська підтримка і не короткочасне підбадьорення, а сила з небес для тих, хто переживає розбитість, слабкість, сльози і безпорадність. Серце розкаяне й засмучене. У Біблії сказано: «Жертва Богові – то зламаний дух, серцем зламаним і впокореним не погордить Бог». Псалом 51:17. Бог не шукає досконалих людей, а тих, хто готовий відкритись йому і принести йому своє розбите серце. Він приймає тебе таким, яким ти є, і сам бажає зцілити тебе. Друге. Він сам перев'язує наші рани, Він лікує зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Псалом 147:3. Тобі не треба вдавати, що ти сильний. Він бачить твою втому і знає, що болить. Він сам приходить, щоб обережно лікувати кожну ще не загоєну рану. 3. Коли ти слабкий, Його любов підтримує тебе. Коли я сказав: «Хитається нога моя», то Твоя милість, Господи, підтримала мене. Псалом 94:18. У твої найслабші, найвідчайдушніші моменти Бог не залишив тебе. Він поруч і допомагає тобі піднятися. Четверте. Він запрошує всіх обтяжених прийти до нього. Ісус сказав: «Прийдіть до мене, усі втомлені й обтяжені, і я заспокою вас». Матвія 11:28. Тобі не потрібно поправитись, перш ніж прийти до Бога. Він чекає на тебе, такого, який ти є зараз, втомленого, справжнього, того, хто потребує допомоги. 5. Навіть якщо впадеш, не будеш знищений, ми з усіх боків утискувані, але не зламлені, в сум'ятті, але не в розпачі, переслідувані, але не залишені, повалені, але не знищені. Брати Коринтян 4:8-9. Ти не борешся на самоті. Життя Ісуса в тобі і Його сила виявляється саме в твоїй слабкості. Шосте. Він розуміє кожну нашу слабкість, бо ми маємо не такого першосвященика, що не може співчувати нашим немочам. Євреїв 4:15. Ісус пережив усі випробування і біль. Він бачить тебе, розуміє тебе і іде поряд із тобою. 7. Я знаю, в кого я увірував, бо я знаю, в кого увірував, і впевнений, що він має силу зберегти те, що я йому довірив аж до того дня. 2 Тимофія 1:12. Віра – це не впевненість у собі, а довіра до Бога. Те, що ти довірив йому, він зберігатиме до кінця. Дорогий друже, якщо ти зараз проходиш біль, слабкість чи втрату, не носи це сам. У Телеграм у нас є тепла спільнота, де ми щоночі молимося разом, ділимося Божим Словом і підтримуємо одне одного. Якщо хочеш, долучайся, перейди до мого профілю та натисни посилання на телеграм-групу або напиши мені «Хочу приєднатися». Ти не один. Господь іде з тобою, і ми теж. Нехай Господь дарує тобі мир. Амінь.